Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров спростував можливість проведення перемов у Ватикані між російською і українською делегаціями. Раніше про те, що такі переговори можуть відбутися, говорили чимало західних політиків, серед яких був, зокрема, президент Фінляндії Олександр Стубб, який повідомив, що вже наступного тижня у Ватикані можуть зустрітися представники Росії, України, Сполучених Штатів та європейських країн для обговорення можливості проведення подальших консультацій з приводу завершення російсько-української війни. Стубб називав цей раунд переговорів у Ватикані суто технічним. Також з'являлося повідомлення, що Міністерство закордонних справ Росії обговорює те, яким чином будуть прибувати до Ватикану російські чиновники, зокрема ті, які знаходяться під санкційними обмеженнями Італії як члена Європейського Союзу. Однак тепер Сергій Лавров говорить, що було б дивним, якщо б дві православні країни обговорювали питання миру між собою на католицькій площадці. Так, ніби перемовини у Стамбулі, а, як ми знаємо, Москва продовжує погоджуватися із можливістю зустрічі саме у цьому турецькому місті, є перемовами саме на площадці православній. Однак ми з вами прекрасно розуміємо, що мова йде про звичайнісіньку демагогію, якою взагалі відрізняється Сергій Лавров. Лаврову дали завдання тягнути час, і Росія цим успішно займається. Зокрема, меморандум, який мав би бути підготовлений після телефонної розмови президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації, так поки що ніхто і не бачив. Ну і я вже не кажу про те, що у самому тексті російських пропозицій можуть бути пункти, які зроблять ці пропозиції абсолютно несприйнятними для українських та європейських учасників консультацій. Недарма ж президент Сполучених Штатів Дональд Трамп радив Путіну висунути такі пропозиції, які не будуть відразу відкинуті українською стороною та європейцями. Однак за досвідом попередніх розмов Трампа з Путіним ми можемо бути практично впевненими в тому, що російський президент не буде прислухатися до порад американського. А навіщо? До того ж, В Кремлі вже зараз закладають досить знайому для себе міну уповільненої дії під всі можливі рішення, яких могли б досягти учасники таких консультацій. Зокрема, виявляється, що принциповим питанням для досягнення російсько-українських домовленостей для Москви є легітимність президента України Володимира Зеленського і те, хто буде підписувати російсько-українські угоди з боку Києва. І якщо раніше президент Росії давав зрозуміти, що він готовий погодитися із легітимністю голови Верховної Ради України, який міг би підписати ці угоди в той час, як Зеленський міг би брати участь у формулюванні рішень, зараз у Москві почали говорити про те, що найкращим виходом з ситуації з легітимністю буде проведення в Україні виборів. І тут, звичайно ж, складається досить парадоксальна, але абсолютно прийнятна для Росії ситуація. Росія не збирається погоджуватися на припинення вогню на російсько-українському фронті. Будь-які вибори, згідно із українською конституцією, можуть відбутися тільки після того, як буде скасовано воєнний стан на території самої України. Ну і, звісно, забезпечений час і умови для проведення вільних виборів. Скасувати воєнний стан можна тільки після припинення вогню, проти якого виступає Російська Федерація, де вважають, що будь-які перемови мають відбуватися під час продовження воєнних дій. Нелогічно? Та ні, абсолютно логічно, коли ти хочеш створити пастку для ворога і знайти приводи для продовження війни. Отже, зараз ми можемо констатувати досить прості рішення з боку Москви. Затягувати час на всіх напрямках. Готувати такі пропозиції, які будуть несприйнятними для України і європейських країн, звинувачувати Київ та європейські столиці у неконструктивності, ініціювати нові перемови між президентом Російської Федерації і Сполучених Штатів, усвідомлюючи, що Дональд Трамп, якщо не підтримує Путіна під час цих розмов, так принаймні буде боротися із новими санкціями проти Російської Федерації, не буде надавати нову військову допомогу Україні і таким чином зробить більш легкими завдання російських збройних сил на українській землі. Це все, що Путіну потрібно від його американського колеги. Більше ні до чого Трамп з точки зору російського політичного керівництва не придатний, так що потрібно просто розповідати довірливому американському президентові казки про російсько-американські економічні оборудки і тримати його на відстані від російсько-української війни.
Якщо все ж таки доведеться проводити результативні перемови, а це може відбутися тільки в разі, якщо Трамп раптом змінить позицію і буде більш енергійно і більш серйозно тиснути на Путіна або погрожувати припиненням діалогу між Сполученими Штатами і Російською Федерацією, у якому зацікавлений російський очільник, тоді ставити питання нелегітимності українського президента і проведення виборів в Україні. Тут Кремль також може сподіватися на розуміння адміністрації президента Сполучених Штатів. Як відомо, і сам Трамп, і його співробітники неодноразово говорили про те, що в Україні потрібно провести вибори, тому що демократична держава без виборів зовсім не демократична держава. І, звичайно ж, американську адміністрацію не буде сильно турбувати те, що проведення виборів під час війни суперечить українській конституції та й взагалі не буде відповідати волевиявленню переважної більшості громадян України, тому що умови для їхнього вільного голосування, для конкурентного голосування просто не будуть створені. Ну, тоді єдиним виходом з ситуації залишається те, у чому зацікавлений Путін. Війна без будь-якого конкретного терміну завершення і без будь-якого реального механізму досягнення домовленості між Москвою і Києвом щодо завершення воєнних дій. І в цій ситуації, звичайно, розмови про вибори в Україні, нелегітимність Зеленського чи про Ватикан виглядають просто додатковим поясненням того, чому у Кремлі не зацікавлені у припиненні воєнних дій і припиненні російсько-української війни як такої. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!